Привіт! Сьогодні ми приготуємо густий томатний суп із куркою та кабачком. Це страва три в одному, і перше, і друге, і гарнір одночасно. А ти поки постав лайк та підпишись, щоб не загубити рецепт. Нам потрібно на дві порції: одне куряче філе, 1-2 молоді кабачки, одна морква, одна цибулина, 3-4 стиглі помідори, 1-2 зубчики часнику, 2 столові ложки оливкової олії, сіль, перець, цукор, сухі трави, кріп за смаком. Приготування. Томатна основа. Обшпарюємо помідори, знімаємо шкірку, прибираємо насіння. М'якоть подрібнюємо у блендері до пюре. Овочі. Цибулю і часник дрібно ріжемо, моркву кубиками. Кабачок залишаємо з шкіркою, ріжемо шматочками. У сотейнику розігріваємо олію, обсмажуємо цибулю 2-3 хвилини. Додаємо часник і моркву, сіль та перець. Готуємо ще близько 5 хвилин. Курка. Філе ріжемо невеликими шматочками, додаємо до овочів і обсмажуємо 5-6 хвилин, поки не побіліє. Можна всипати ароматні трави. Кабачок. Додаємо кабачок, чверть склянки води. Тушкуємо під кришкою 20-25 хвилин. Томати. Вливаємо томатне пюре і 1 чайну ложку цукру. Якщо суп занадто густий, додайте трохи води. Варимо ще 10 хвилин після закипання. Подача. Розливаємо по тарілках, прикрашаємо свіжим кропом. І все, ароматний, яскравий, густий томатний суп готовий. А коли приготуєш, напиши в коментарях, як вийшло.